Вітаю! Мене звати Антон, і кілька років тому я вирішив інвестувати в нерухомість. І сьогодні хочу поділитися кейсом, який я втілив у ЖК Central Park від компанії VD Group. Тут я реалізував одразу три моделі інвестування з різною метою, ризиком та прибутковістю. Перший кейс — це класична стратегія. Зайшов на старті, вийшов на піку. Я купив квартиру в першій черзі ЖК ще в березні 2023 року. Ціна тоді була близько 750 доларів за квадратний метр. Купляв на етапі будівництва. А вже при переуступці, при здачі будинку, вдалося продати більш ніж за 1000 доларів за квадратний метр. Фактично, це 30-35% прибутку менш ніж за півтори роки. Друга інвестиція — це квартира в другій черзі. Тут підхід інший: не перепродаж, а пасивний дохід через довгострокову оренду. Будинок вже зданий, дизайн-проект в розробці. Скоро будемо розпочинати ремонт. Наразі підбираємо якісні матеріали та техніку з розрахунком на довгострокову оренду. А ще спілкувався з ріелторами, кажуть, що попит на оренду тут дуже хороший. Район, інфраструктура, концепція комплексу створюють ідеальні умови для життя. А це моя третя інвестиція — комерційне приміщення в цьому ж будинку фасадне. Купував ще й на етапі будівництва разом з квартирою. Що цікаво, орендаря знайшли ще до офіційного введення ЖК в експлуатацію. Кав'ярня відкрилась буквально за кілька тижнів після здачі і вже стала улюбленим місцем жителів району. Жодного місяця простою — це рідкість для такого типу нерухомості. Чому VD Group? Все просто. Якість будівництва, строки, документи — все на рівні. Плюс вони не просто зводять коробки, вони створюють живу нерухомість, яка цікава і покупцям, і орендарям. А це ключ до будь-якої успішної інвестиції. Цей кейс точно не останній. Я вже чекаю на нові об'єкти від VD Group. Бо коли бачиш, що інвестиційна модель працює, хочеться продовжувати.